Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої покупки та виграші. У мене вже назбиралося досить таки велика тут стоїть торба поза кадром. Я собі завжди веду список, що я купила, що я виграла, тому що насправді важко тримати цю всю таку інформацію в голові. Ну і зараз покажу вам свої покупки. Отже, я собі дещо придбала у групі «Скринька майстрині». Є така група і в Telegram, і в Viber. У Ліди я собі купила 4 ось таких листи пластикової канви. Я хотіла брати участь в одному спільному відшиві, там можна на тканині вишивати, я захотіла на пластику, але поки мені, чесно кажучи, <laughs> не до вишивки на пластику, тому що зараз переключилася на інші набори, але думаю, вже куплю, хай буде, згодиться мені ось така, дивіться, така приємна досить на дотик. Не знаю, що це за торгова марка, тут нічого такого не вказано. Ось такі 4 листочки. Ще у Ліди я придбала ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики». Ось така гарна дівчина, називається «Сонячна». Я дуже люблю вишивати по дереву і зі собою нічого не можу вдіяти, тому собі вирішила зробити подарунок. Тут у нас 21 колір, така гарна дівчина. Не знаю, коли буду вишивати, можливо, наступного літа візьму якраз біля соняхів і зроблю фотографії. І ще собі придбала ось такий гарний набір, називається «Львів». Тут у нас ми бачимо, такі йдуть. Так, тут поза кадром моя киця, якщо ви будете чути якісь лишні звуки, не дивуйтеся, то моя киця. Отже, тут у нас ми бачимо оперний театр і такі чудові вулички Львова, на яких їздить трамвай. Тут у нас вказано 20 кольорів, я собі придбала на підставці. Є на підвісі, я вирішила на підставці. Думаю, ну куди я їх буду вішати? А на підставці мені подобається більше, коли вона стоїть. Отже, це все, що я придбала у Ліди. Ще я робила замовлення у Іванки у групі «Захоплююча вишивка» в Вайбері і також собі дещо купила. Не планувала, але купила. Ось такий собі придбала брелок від торгової марки Wonderland Crafts. Деякі набори я показувала в своїх вишивальних тижнях, але все рівно вирішила зняти одне велике відео. У мене зламався брелочок, я вирішила, що мені це доля, необхідно собі придбати якийсь набір і неодмінно вишити. Отже, артикул FLBB 097. Тут у нас два кольори, 4 на 9 см і 702 бісеринки. Ось такий класика, можна сказати. Дуже гарний, мені подобається Отакий візерунок, тому я собі хочу вишити. І ще собі придбала ось такий також брелочок від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Називається «Пір'ячко на чорному», артикул 1021. Ось такий гарний набір. Тут у нас 12 кольорів. Мені більше подобається в темному варіанті. Хтось хоче, то може собі придбати більш такому в білому. Мені сподобалося в чорному. Ще у Іванки я собі купила, також дуже часто брала участь в лотереях, хотіла виграти цей набір, і мені ніяк не вдавалося, але вирішила, куплю, щось мені <laughs> не виграється, треба купувати. Отже, я купила собі ось такий набір, мені дуже подобається ця дівчина, місячний янгол, артикул 1081, така гарна дівчина. Тут в нас вказано, скільки тут кольорів, навіть і не скажу, скільки кольорів, але дуже гарний такий сюжет. Ще у Іванки я купила, це також була мрія із мрій, і маю надію, що я буду поступово вишивати цей набір. І придбала, ось дивіться, це вертеп від торгової марки Вірена. Тут набір перфорованих заготовок для вишивки бісером, які зображають сцену Різдва Христового. Вертеп 300. Тут у нас написано об'ємна стайня, фігурний фетр на зашивку з задньої сторони. Мені сподобався цей варіант вертепу більше. Плюс у Іванки була хороша знижка, і я якраз встигла до підняття цін. І зі звороту у нас сказано, що тут 34 штучки деталей з фанери. І сюди у нас сходить зірочка, Ісус, Марія, Йосип, мудрець, три мудреці, віслюк, вівця, пастух, теля, янгол, верблюд і різні підставки. Дуже гарний такий сюжет. Взагалі, я минулого року маю таку вишиту фігурку з зображенням Різдва Христового, а цього року вирішила собі придбати і поступово брати по одній фігурці вишивати. Тим більше я люблю таке, знаєте, різне вишивати. І також у Іванки я придбала бісер. Ось він навіть підписаний. Не знаю, чи мені вишивати за ключем виробника, чи вишивати власним підбором. Ну, побачимо. Також, отже, дуже гарна ціна була на цей вертеп. Ну, це все, що стосується саме покупок. І зараз покажу вам свої виграші в лотереях. Отже, одна із груп – це в Вайбері закупка DMC, Цвегер, щось таке. Там є дівчина Валентина, вона завжди закупляє чудові гарні набори Dimensions, Mill Hill і ще інші торгові марки. І одного разу вона зробила розіграш.
І я виграла два призи. Перший – це ось такі я виграла магнітні п'яльця для вишивання від торгової марки Wonderland Crafts. Тут в нас артикул FLMP 005, вказано, що розмір 19 на 19, а всередині розмір 14 на 14. Я зберегла упаковку, тому що я вже використовувала ці п'яльця, вони чудові, дуже гарні. Ось такі вони, так вони мають такий вигляд. І так доволі міцно вони тримають. Ось. Ну, багато знаю, хтось з дівчат використовує, для мене це було вперше. Тому виграла ось такі п'яльця. І ще виграла один набір. У мене вже є такий набір. Виграла ось такий Mill Hill Hibiscus, артикул 1915, розмір 14 на 14. Ось такий гарний наборчик. Тепер вже в мене є два Мілхіла, саме гібіскус. Я, напевно, один або вишию, а другий, напевно, продам. Не знаю ще. А також я брала участь ще в одній групі в Telegram. Називається група «Чарівний світ схем», і я досить часто там брала участь і нічого не вигравала. А потім удача мені посміхнулася і виграла ось такий набір від торгової марки «Нова Слобода». Називається «Барвисті папуги», артикул SR6266. Ось такі гарні папуги, тут 45 кольорів. І ще одна є група, вона називається «Шустра голочка» в Telegram. І я за літо виграла два набори. Перший я виграла ось такий набір від ВДВ Соняхи, артикул М0311. Ось такі гарні, розмір 20 на 20, тут 21 колір. І також в них було таке, що новиночки якраз вийшли від Нової Слободи. І тобто, якщо ви виграєте, вибираєте, на який набір ви хочете. І я собі обрала ось такий набір. Називається «Півонна соната», артикул SR3412. Дуже гарні, мені подобаються квіти півоні. Тут у нас 22 кольори і вишивається на аїді 16 канту з фоновим малюнком. Ось такий гарний набір. Це такі невеличкі виграші у інших групах. А зараз я вам покажу, що я виграла у групі «Скринька майстрині». Є така група і в Telegram, і в Viber. У Ліди я досить майже постійно беру участь у лотереях, ну і періодично, звичайно, щось купую. Отже, що я виграла за літо? Найперше, це виграла ось такий набір на пластиковій основі. Ось такий набір від торгової марки Wonderland Crafts. Ось така бурулька, я її називаю, артикул FLPL 066, розмір 7,5 на 11 см, три кольори, 574 бісерини. Ось така сама основа. Дивіться, яке там гарне і чудове наповнення.
Ну, такий гарний невеличкий набір, хочу його вишити. Також я виграла ось такий набір також від Wonderland Crafts. Артикул FLK 395 в таких зелено-червоно-золотих кольорах набір. Гарний такий. І ще я виграла ось такий набір, такий новорічний віночок, такий зі зображенням снігурів, тут снігура. Артикул FLK 440, розмір 10 на 11 см, 14 кольорів, 1332 бісеринки. Ось такий гарний набір. Я також хотіла щось інше, здається, але виграла цей. І ще виграла ось такий дуже гарний набір. Я люблю будиночки. Артикул FLK 556, розмір 6,5 на 7 на 5,5 см, 9 кольорів, 998 бісерин. Ось такий гарний набір, тут часткова зашивка. Супер, мені дуже подобається цей набірчик. І ще виграла ось такий набір від торгової марки Комод. Називається «Прикраси», артикул 047. У нас дерев'яна основа. І бачимо зображення якихось солодощів різних. Такий цікавий, досить гарний набір. Ще виграла набір від торгової марки Фрузелок, Півонія, артикул 0107. Тут в нас 10 кольорів. Також такий милий, гарний сюжет. А ще я виграла ось такий набір від торгової марки Нова Слобода. Артикул SR6269, називається «П'янкий аромат», розмір 28 на 55 см, тут у нас 15 кольорів. Тут така, я так думаю, неповна зашивка. Такий гарний набір. Ще виграла від Нової Слободи цей сюжет, набір мені дуже подобається, сюжет. Ось такі, дивіться, гарні квіти на синьому фоні. Для мене як це ніби цвіте вишня. Артикул RE 3577, мелодія натхнення 40 на 40, тут 40 кольорів. Ось такий гарний також набірчик. Ще виграла ось такий семплер, називається Трояндовий зефір від торгової марки Tela Artis, артикул X602. Ну, я скажу так, що це сюжет зовсім не для мене. Розмір 12,5 на 12,5 на тканині кашель 28 каунту, такого ми бачимо, та такого молочного кольору, нитками DMC, 5 кольорів, бісер Пресіоса, четвертий рівень складності з 5, використовується шви хрестик, як так розумію, бекстіч, ще якісь шви і бісер. Кольорова символьна схема і дві голки. Ось такий набірчик. Ще виграла Ось такий набір від торгової марки Luca S, називається «Букет братків». Артикул B7035. Ось такий гарний набірчик. Вишивається хрестиком в дві нитки і напівхрестиком в дві нитки, backstitch в одну нитку, на Аїді Цвейгер 16-го каунту білого кольору, нитками Luca S, 55 кольорів. Третій рівень складності з 5, 23 на 30 см. Я так розумію, кольорово-символьна схема і голка, або чорно, не знаю, якась ось такі гарні кольори ниточок. Ще я виграла, цей сюжет мені дуже подобається, хоча я не є така, не дуже не люблю казкові сюжети, але виграла ось такий набір від Letistitch, називається Together We Are Magic. Я не пам'ятаю, як, тому що, якщо точніше перекладати, ми магічні, а воно в українському варіанті звучить там зовсім по-інакшому. Артикул 950, вишивається хрестиком в 2 в 5 ниток, напівхрестиком в 2-5 ниток, backstitch в одну в 5 ниток, на Аїді Цвегер 16-го каунту, білого кольору, нитками Анкор, 42 кольори, четвертий рівень складності з 5, 24 на 32, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, я аж придивилася, і голка. Такі гарні коники, у яких на гриві сидять гарні метелики. І все в таких синіх кольорах, блакитних, от навіть бачимо, бачите, які там цікаві ниточки. Ось такі гарні набори. І ще я виграла, дуже хотіла цей набір, виграла Dimensions Gold Collection Petits. Ось такі милі і дуже гарні ведмедики. Називаються Warm and Fuzzy, щось там тепло і я не знаю, як правильно воно перекладається. Артикул 6955. Подивіться, які гарні милі ведмедики. Вишивається на Аїді 18-го каунту. Дуже хотіла собі колись цей набір, але не вигравала. А потім удача мені посміхнулася. І ще я виграла один набір від торгової марки, також Dimensions. Це дивіться, це просто мрія із мрій. Називається Teddy and Kitten. Теді і кошенята. Дуже гарний набір. Я так його хотіла, ви собі не уявляєте. Артикул 35 236. Тут у нас 14 каунт. Ой, обожнюю. Якраз можна <laughs> очам відпочити. Дивіться, яка канва. Така коричнева, гарні такі органайзери з нитками. І це все, що я виграла у Ліди. Дуже багато наборів. Я навіть і не рахувала. Якщо по моїх підрахунках, то здається 12 позицій, а це трошки так є, знаєте. Ось такі гарні набори. Переходимо далі. А зараз я вам покажу, що я виграла у Іванки у групі «Захоплююча вишивка». Отже, одного разу було цікавий такий розіграш. Тобто ви обираєте номер і потім вам дається можливість обрати із перелічених позицій, що саме ви хочете. І я собі обрала, що я собі обрала? Звичайно, вишивку по дереву. І я собі обрала ось такий набір від торгової марки «Зайка Стіч», називається «Соняшник», артикул 001. Тут така ця серія марок, вона шикарна. Мені дуже подобаються ще інші марки, також думаю їх придбати. Отже, тут розмір в хрестиках 31 на 35, а розмір самої марки 6 на 7 см. І тут у нас 16 кольорів. Ось такі, мені подобається гібіскус і ще є гортензія. Це така гарна взагалі, і млин, здається. Дуже гарні ці серії марок. І також я собі обрала, це можна було брати дві марки, артикул 006. Що у нас тут? Звичайно, герб України. Розмір 31 на 35, і тут у нас 10 кольорів. І ще я виграла два наборчики. Перший ось такий від торгової марки Алісена, артикул 8068. Ось така гарна хатинка, дуже цікава, я люблю таке. Тут у нас вказано 10 на 11 см, 31 колір. І ще які є варіанти інших хатинок. Я люблю таке в українському стилі, такі, знаєте, ці хати Шевченка, з таким зображенням, з такою стріхою, обожнюю. І також це була одна позиція, ще виграла ось такий 8071 змійка. Ну, багато хто з дівчат любить, бачила, що їм запав цей набір. Ну, я так, знаєте, спокійно до цього відношуся. Це такий новорічний сюжет, ми бачимо, вишивається як з двох сторін, чи як, ну, якось там йде, не знаю, набір не розпаковувала, тому мені важко відповісти на це питання. І ще я виграла мрію, просто мрію із мрій. Виграла ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики», «Чари осені». Дуже гарний сюжет. Осінь – це саме те, осінь я обожнюю. Тут у нас 19 кольорів. Дуже гарний набір. Хотіла його вишити, не знаю, побачимо. Тому час покаже. Ще я виграла ось такий семплер від торгової марки Tela Artis, артикул X015. Називається «Дерево життя», конюшина. Розмір 14 на 21 см, Канва Брітані Лугана, 28 каунт, молочного кольору, нитками DMC, 5 кольорів, третій рівень складності з 5, вишивається хрестиком, 3 четверті, напівхрестиком і backstitch, кольорово-символьна схема. Ось такий сюжет. Ну, зовсім не мій, але. Ще виграла ось такий набір від торгової марки Abris Art. Називається «Барви осені». Так, артикул, де це його подивитися? А, он, не бачу. Артикул АН233. Тут в нас вказано розмір 18 на 15 см, на ID 14 каунту Цвейгарт, 19 кольорів. Ось такий сюжет з гарбузами. Я також не дуже це люблю, але, можливо, я цей набірчик і продам, побачимо. Ну, хоча і каунт ніби такий нічого, але що я буду з ним робити, як сюжет не мій. Виграла та й виграла, і забрала. Ще виграла ось такий набір від торгової марки ВДВ, називається «Зимова казка», артикул М0298. Ось такий ми бачимо. Ну, я до семплерів відношуся спокійно, скажу так. Досить мало сюжетів, які мені дійсно подобаються. Розмір 30 на 37, 48 кольорів. Тут у нас ми бачимо такий ліхтарик, як воно в гостролисті, чи як правильно називається. Також йдуть такий зимовий сюжет, де гномики, різні там новорічні шкарпеточки, так, куди кладуться подарунки. Ну, такий гарний, такий цікавий сюжет. Ще я виграла один набір, хоча я його маю в своїй колекції, і я подумаю також, що з ним робити. Ось такий набір від торгової марки Оланта. Називається «Яскрава віола», артикул VN225, вишивається на канві Цвейгарт нитками Пері, розмір 37 на 26, 46 кольорів, Аїда 16 каунту. Ось такий гарний сюжет. Це все, що я виграла у Іванки. Переходимо далі. А зараз я вам покажу, що я виграла у групі «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Виграла я ось таку новиночку від торгової марки «Сузір'я Єдинорога», брелок, біла котяча лапка, артикул 1091, і тут 6 кольорів. Хотіла я брелочок, тепер маю. Ось такий гарненький. І пізніше я виграла ще один брелок. Коричнева лапка песика, артикул 1096, і тут 8 кольорів, здається. Так. Тут зі звороту можна подивитися, які є інші сюжети, що ще можна вишивати. Ну, виграла і виграла, хоча хотіла трошки іншого кольору лап. І ще виграла ось такий набір від торгової марки Wonderland Crafts. Таке гарне, миле зайченятко, яке так солідно вбралося в В шарф і в шубку. Артикул FLX 011, 6 на 8 см. Вишивається як на 14 каунті і розмір в хрестиках 33 на 45. Ось таке гарне зайченятко. Ще виграла набір від торгової марки «Чарівна мить». Ось такий артикул М534, називається «Італійський десерт». Дивіться, який сюжет. Тут розмір 22 на 36. Це, здається, мій друг. Ні, у мене в колекції є один набір від «Чарівної миті», потім я виграла у рукодільному шабаші там такі фіолетові квіти, і це третій набір. Ось, не знаю, побачимо, хто буде вишивати, можливо, мама, можливо, я. Ще виграла мрію із мрій, я давно хотіла собі цей набір. Виграла ось такий Gold Collection Petits від торгової марки Dimensions, називається якийсь там котедж, я вже не пам'ятаю. Дивіться, який гарний сюжет. А тут в нас вишивається на 18-му каунті кольору Ivory. Ой, ну, я не дуже люблю на 18 вишивати, хоча гарно виходить, але для очей то трошки складнувато. Розмір 17 на 12 см. І два органайзери. Бачимо, там ще йдуть такі золоті ниточки. Дуже гарний і милий сюжет. Ще я виграла дещо. Хотіла один набір, виграла інший. В мене так часто буває. Виграла мережку. Називається Spring Mood. Якесь там весняне, що там mood, як перекладається, не знаю, натхнення чи що, чи відпочинок. Розмір 28 на 28,5 см, 16 аїда, ну, переважно в мережці завжди на 16 аїді, артикул K109. Ось такий котик, який сидить на підвіконні біля букету бузка. І з вікна ми бачимо такий вид на будиночки і навіть пролітає бджола чи оса. Ось такі гарні набори я виграла у рукодільному шабаші. А тепер я покажу вам, що виграла у групі Розхомячка в Телеграм. Я беру там участь і одного разу виграла дещо цікаве. Я виграла ось таку гольничку. Ну, тобто ви собі самі можете її якось задекорувати, ну, зробити. Ось така мені прийшла гольничка. Така гарна і красива. Далі я виграла, ще верніше виграла, ось такий набір від Mill Hill. Називається Holiday Ride.
Різдвяний велосипед. Артикул 2134. Я не очікувала, що я його виграю, хотіла зовсім інший набір, ну, але виграла цей. І що цікаво, цей гудзик йде 2004 року. Я знаю, що багато з дівчат купує окремо гудзики, вони хочуть не пластикові, а якось там ручної роботи, чи глиняні, чи я не знаю, як правильно, щоб я вас не обманула. Ось, виграла такий сюжет. Цікавий доволі. Також виграла ось такий набір від Dimensions Gold Collection Petits, артикул 65021. Тут в нас розмір 12 на 17 см, якийсь Cliffside Beacon, ну, для мене це якийсь там маяк, на 18 аїді, на 18 аїді якого кольору? Ivory. Ось такий гарний сюжет. Також тут аж три органайзери з ниточками. Ну, чудовий гарний набір. Ще виграла також Dimensions. Це вже перевипуск, тому що бачимо, та білий колір, це значить перевипуск. Отже, тут називається The Little Gifts Shop, якийсь там святковий магазин. Артикул 7009623. Тут у нас також вишивається на 18-му каунті білого кольору. Ось такий сюжет. Боже, думаю, скільки тут фрузелка різного, здається, сюжет невеличкий, бекстічу скільки. То працювати і працювати. І два органайзери з нитками. Ось такий гарний набір. Ще виграла ось такий набір від торгової марки Dimensions. Також давно задивлялася на цей набір, хотіла його собі колись придбати, але, бачите, доля вирішила, що я <laughs> виграю цей набір. Такі гарні сніговички. Тут у нас йде 6 іграшок мають бути. Ну, цікавий сюжет, хоча там, якщо дивитися по схемі електронній, я дивилася, там дуже багато саме напівхрестиків. Отже, артикул 8828, так, розмір ось кожна 8, ну майже 9 на 11 см і вишивається на 18-му каунті кольору Ivory. Тут два органайзери з нитками. І я так розумію, що там під низом щось ще м'якеньке, напевно, ось зворот чи як, чи наповнення, без поняття. Треба буде дивитися, розпаковувати і дивитися, що там. І ще один набір, який я виграла, це мережка. Ось такий набір, артикул K174, він називається The Quaint Village Shop. Також якісь там магазини, сільські магазини.
Тут так само, якщо я не помиляюсь, 16 каунт, розмір 30 на 38. До речі, дуже гарний сюжет. Я також хотіла інший набір, але виграла цей. Це все, що я виграла у різних групах. Назбиралося чимало, і я завжди говорю всім: беріть участь, пробуйте свої сили. Я завжди беру участь тільки в тих розіграшах, де мені подобається лот. Якщо мені щось не подобається, то, звичайно, я участь, відповідно, і не братиму. Ну ось і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!